Вітаю, дорога церква. Мені приємно стояти тут і знаю відповідальність, яка зараз тут є і переді мною. Коли ти їздиш в такі поїздки, бо тому що ми взяли на себе роль того, щоб укріплювати сім'ї. І вчишся, ти маєш тоді багато хліба, щоб поділитися цим хлібом. І хочу вам сказати, що ці поїздки мене будують дуже сильно, нас будують дуже сильно. Чому? Бо тому що ти бачиш, як християнський світ зараз починає боротися за сім'ї. Брат тільки що говорив за тил. Сім'я зараз – це той тил, який сатана руйнує найсильніше, найбільше. Страшно дивитися, коли вертається солдат, я говорю зараз про дві родини львівських, які знаю персонально, до війни знаю, знав їх і зараз знаю. Коли солдат вертається на ротацію, втомлений, змучений, а жінка приїжджає додому, дружина йому говорить про те, що ну нарешті, тепер ти маєш покрити мої потреби. Він каже, в мене ще в голові до цих пір стріляє, дай мені відпочити. І це християнська сім'я. Знаю не християнську сім'ю, де він вертається з ротації, привозить з собою іншу дружину. І виганяє з хати дружину з старшим сином-інвалідом, де інвалідній вже 22 роки, а друга дитина молодша з розладом аутичного спектру. Скажіть мені, до чого я маю апелювати? В одній ситуації і в другій ситуації. Я довгий час думав, нічого мені не залишається. Знаєте, є одна річ, до якої я можу апелювати завжди. Оці люди, як мінімум, були перед священником або перед пастором і щось говорили до їхнього шлюбного завіту. Наречений, я, Олександр, беру тебе, Василину, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи в Тройці святі, єдині і всі святі. І така сама обітниця і зі сторони нареченої. Слухайте, це єдине, до чого я можу апелювати в одній і другій ситуації, до їхнього завіту. Чому? Та бо тому, що Бог апелює до свого завіту, говорячи до нас. Він постійно нагадує свій завіт, і він каже, слухай, він до Ісуса Навина говорив, не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого, як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу і не покину тебе. Правда? До єврейського народу він говорив, не залишу, не покину. Я вам цю землю дам, я вас проведу, я тебе захищу, я буду тобі основи. Бог не каже, слухай, кінець кінцем, та є Бог, кому ти віриш? Ні, він апелює до завіту. І, друзі, сім'я на часі.
Ми повинні апелювати до того завіту, який ми дали один перед одним. Не знаю, наскільки глибоко ти віриш в Бога, не глибоко, але будь відповідальний за свої слова. І якщо Христос прийшов в наше життя, бо тому що виконати навіть ті прості, той церковний завіт, який ми дали один перед одним, важко без Христа. І якщо Христос прийшов в наше життя, і ми маємо змінитися у Христа, то давайте почнемо з завіту, який ми дали один перед одним. Бо тому що коли нам важко, коли у нас є труднощі в житті, коли у нас все сипеться в житті, коли земля йде з-під ніг, той перший солдат сказав, каже, слухай, я потім зі мною зустрівся, він каже, я не хочу вертатися додому, я краще загину. Ну то про що ми мріємо? Кого ми укріпляємо? Солдати не хочуть вертатися додому. Якщо Христос є в моєму житті, давайте почнемо з завіту. І хай буде виконуватися той завіт, який ми дали один одному, своєму партнеру. Коли ви йдете на розмову зі своїм партнером, чоловік з жінкою, жінка з дружиною, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, поверніться до свого завіту, перечитайте перед дверима той завіт, який ви дали один одному. Може, розмова піде трошки іншому руслі. Може, претензій буде менше. Може, вимог буде менше. І хай нам в цьому поможе Бог. За це ми будемо боротися, за це ми будемо старатися і в цьому будемо укріпляти сім'ї. Дякую вам, друзі. Хай Бог благословить у всьому, що ми робимо. Амінь.